Дидактична гра "Один багато". Подивіться уважно зараз на картинки та скажіть, на картинці один м'ячик чи багато? Ведмедиків один чи багато? Ляльок одна чи багато? Оса одна чи їх багато? Метеликів один чи багато? Жук сонечко один чи їх багато? Вертоліт один чи їх багато? Будинок один чи багато їх?